Ось, друзі, частина тих шевронів, які ми маємо від військових, нормальних, справжніх шевронів, а не такі, як ви зараз побачите на своєму екрані, такі, які носять працівники поліції. Це повний жах. Залишаємось на цьому каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Дивимось, друзі. Я такого ще не бачив.
Під який пункт я тут попадаю?
Під всі.
Під всі. Я маю ознаки. Дайте мені інформацію.
Всі мають ознаки.
А ось такий, друзі, шеврон ми бачимо у працівника поліції на формі, на його однострої. Дивимось. Що ми бачимо? Ми бачимо, друзі, якщо я тебе не нравлюсь, застрелись, я не исправлюсь. Як вам таке? Складно підібрати якісь нормальні слова, щоб взагалі прокоментувати дії цього працівника поліції. Напевно, в нього в голові взагалі нічого немає. Як можливо було вдягнути такий шеврон? По-перше, він російською, цей шеврон. По-друге, для чого, яка мета от цього тексту? Незрозуміло. Він залякує громадян України. Що він хоче цим донести? Хто він взагалі такий? Все досить таки просто. Це поліцейський патрульної поліції Дніпропетровської області, старший сержант Андрійченко Тимур Ігорович. Далі рухаємось, друзі. Відкриваємо досить таки просто інтернет, Google і пишемо «шеврон» і переносимо туди цю російську назву. Чи можливо купити такий шеврон на території України? Давайте дізнаємось. І ось, друзі, що я знайшов. Сайти лише російські. Бачимо один із сайтів, де написано «Сделано в Росії». Раз. Потім там другий сайт якийсь єреванський. На території України нема таких шевронів, придбати неможливо. Є ось такий лише шеврон, якщо я тобі не подобаюсь. Українською він виглядає зовсім по-іншому, зовсім інший шеврон. Тобто, виходить, що такого шеврону навіть на території України немає. Виникає велике питання, звідки працівник поліції придбав такий шеврон? Раз. Чому він не дотримується однострою? Два. Навіщо він його вдягнув? Три. І чому він перевищив владу та службові повноваження? І це карається статтею Кримінального кодексу України. Ми вже це проходили. Виникне питання, чому? А все досить таки просто. Він зупиняє водія на виїзді з міста Дніпро і починає ось невідомими діями, тому що ці дії не підпорядковуються чинному законодавству України. В нього вигляд, який не відповідає чинному законодавству. Далі відкриваємо. Постанова Кабінету міністрів. Все досить таки просто. Номер 823 про однострій поліцейських. Що це в нього на обличчі? Балаклаву натягнув. У них є дійсно шапка-маска, шапка-маска літня, однак вона виглядає по-іншому. Тим паче, не забувайте, водії, спілкуючись з працівником поліції, зазначайте їм про те, що вони Знімали цю маску, щоб обличчя було видно, щоб можливо було ідентифікувати цього працівника поліції та звернути увагу на його посвідчення і на його обличчя. Чи дійсно це взагалі ця особа? Тому що перевертні в погонах вони колись були. Можливо, вони вирішили повернутися, чи що це взагалі таке? На якій підставі вони там знаходяться? На якій підставі вони зупиняють транспортні засоби? Про що вони взагалі говорять? Тут послухайте, вони кажуть про те, що та підстава зупинки ми зараз вигадаємо, ось там пункт 3, ось там пункт 2. Навіть вірно його назвати не можуть. А ви просто беріть одразу, придбайте для себе у нас корисну літературу в нашому дошопі за посиланням під цим відео. І все, відкриваєте закон і чітко зазначаєте 35-та, 11 підстав для зупинки і поїхали. Якщо вона є, питань нема. Це превенція, роз'ясняйте, рухаємось далі. Все досить таки просто. Діють незаконно, фіксуємо їх, залишаємо скаргу. Якщо є цікаве відео, присилаємо нам. Пишемо скаргу, порушимо кримінальне провадження, якщо в їх діях є перевищення службових повноважень, все, притягаємо до відповідальності. Ось так лише працюємо. Бо з такими шевронами, з такими цікавими працівниками поліції, це хто в нас? Це якийсь Романішвілі номер 2, який там погрожував військовому щодо спалених автомобілів та допомоги армії РФ. Далі рухаємось, друзі, все досить таки просто.
Я слухаю вас, куча людей.
Ну, ви ну, питаєте законні підстави,
Да. Колесник Артем Олегович, 0006912, ДНП 045 182, значок 0006912.
то этот сам. Ну,
Будь ласка, представтеся і назвіть причину зупинку.
я ж вам надав посвідчення.
Причина зупинки.
Ви мене слухати будете?
Да.
Дивіться, ну, склався якийсь стереотип у вас, ну, насчет того, що щось десь незаконне.
Знімай.
Є мобільний блокпост, є наказ коменданта, є дозвіл.
Документи на мобільний блокпост.
А ви можете вислухати?
Такого в законі такого нема, мобільний блокпост.
Ви вислухати можете, як немає?
Слухаю.
Ну, є постанова.
1465 постанова, нема такого.
Ну, постанова Кабінету міністрів.
Да. Да.
Мобільний блокпост. У мене є дозвіл від коменданта на мобільному блокпості перевіряти дозвіл.
Нема такого. Є блокпост. Покажіть доступ. Да.
Покажіть вам дозвіл.
Ну, смотрите, якщо причина, давайте так, якщо причина зупинка блокпост, він є, дійствує по постанові, правильно?
Да, хорошо, добре.
Постанова прописана.
Прописано.
Прописано. Хто зобов'язаний на блокпості діяти, там прописано.
Комендант.
Якщо причина інша, згідно 35-ї, будь ласка, назовіть. Тоді я вам на законних підставах покажу документи.
Мобільний блокпост. Причому по 35, я ж вам кажу, мобільний блокпост.
Ну добре, ну ви ж знаєте, 1465.
Пане водій, якщо у мене потрібно буде,
Совместне відпрацювання.
Да, якщо...
якщо мені буде потрібно вас за щось зупинити, повірте, я знайду, за що мені зупинити.
Я знаю, я знаю.
Будь ласка, не витрачайте свій наш час.
Я знаю, у вас є повноваження, але вони повинні бути законні.
Пред'явіть документ.
Ну хорошо, по 35-й ви мене зупинили.
Так.
Пункт.
Другий, третій.
Давайте, відкриваємо другий, третій. Назовіть, розшифруйте, до повного ознайомлення.
Згідно закону національної поліції, ви повинні мене повністю поінформувати причину.
Повідомляю, є підстави вважати, що водій або пасажири транспортного засобу вчинили кримінальне або адміністративне правопорушення.
Да. Так. Яке я маю відношення? Я їхав за 100 метрів. Ви мене зупиняєте і кажете, що є підстави. Як ви могли знати за 100 метрів, що на мене є якісь підстави?
От саме для цього існує мобільний блокпост, який здійснює фільтраційні заходи згідно наказу коменданта.
Правильно. Правильно. Документ 1455, постанова. Що там сказано? Хто має нести службу на блокпості?
Зараз він надасть
<clears throat> Добре.
документ.
Хлопці, ми зараз правильно, дуже важкий тяж.
Все, зараз пауза.
Ну, дивіться, ну, якщо будете...
Ви показуєте документ він наш, що ми маємо, і далі ви.
Добре. Тільки на законних підставах.
Все, і ви їдете далі, ніхто вас не затримує.
Я законопослушний громадянин, я покажу вам.
Все, ніхто ж не проти. Ніхто вас не витягає, нічого, нічого не робить.
Ви ж бачите, що твориться. Бусифікація повним ходом.
Відео фіксується наша бесіда, ну, поэтому нічого не.
А потім самі військові недовольні цією бусифікацією.
Ну, смысл от того, що ви зараз говорите, ви провоцируєте пока.
Самі військові недовольні. Кого?
Розумієте?
Ну, навіщо ви підігнали якусь машину непонятну до мене? Ви здійснюєте на мене тиск.
Вам хтось, вам...
Моя машина ось.
Ви ознайомлюєтесь?
Дивіться, хто це? Ну хто ці люди? Ну навіщо ви здійснюєте моральний тиск на мене? Навіщо?
Пане водій, ви ознайомлюєтесь?
Що це таке?
Це наш документ на те, що ми маємо право перевіряти.
Посвідчення.
Маємо право перевіряти.
Посвідчення уповноваженої особі, якій надано повноваження щодо перевірки документів осіб під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Старший сержант поліції Диченко Тумір Ігорович. А це хто? Це ви?
Це я.
Так, а що тут у нас? Можна на другу сторону?
На другій стороні нічого немає.
А ну, що це таке там, яке... Я, чесно, я таку бумажку перший раз бачу. Дата видачі 01.01. Так, і що тут? Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явлені на неї документи. Якщо особа має зовнішні ознаки, схожі на ознаки, яка перебуває в розшуку або безвісно зникла особи.
Ви бачите в них в руках якісь кольорові, я не знаю, що це взагалі, якісь роздруківки кольорові. Чим це передбачено? Одразу виникає питання. Представники державної влади діють лише в межах та в спосіб, передбачений законами та Конституцією України. Це визначено статтею 19 Конституції України. Якщо вони там здійснюють оповіщення, наприклад, це група оповіщення, і в них є службові посвідчення, а службові посвідчення є дійсно у особи уповноваженої вручати повістки, тому що є постанова Кабінету міністрів 748, вона визначає Зразок таких посвідчень. А те, що в них там кольорово роздруковано, мені взагалі не зрозуміло. Тобто працівник поліції у цій ситуації максимально попав на все, що можна було попасти. Російський шеврон, невідомо де його взяв, якісь кольорові роздруківки, вимоги незаконні, дії незаконні. Йому все одно, йому байдуже. Друже, дивись, щоб тобі не було байдуже, і встигни долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Тому що ви бачите на дорогах України ось таких, неадекватів, по-іншому я назвати не можу, і тому кожному з нас потрібен надійний юридичний захист. Це може забезпечити клуб АД. У нас велика спільнота, майже 20 тисяч учасників по всій території України. І не забувайте про те, що, друзі, встигніть саме в цьому місяці долучитися, бо в лютому місяці в нас буде підняття цін. Тому встигай долучитися до нашої спільноти ще по старим цінам.
Знімай.
Склався якийсь стереотип у вас, ну, насчет того, що щось десь незаконне. Є мобільний блокпост, є наказ коменданта, є дозвіл.
Документи на мобільний блокпост.
А ви можете вислухати?
Такого в законі такого нема, мобільний блокпост.
Ви вислухати.
Далі вони кажуть про якісь стереотипи. Чому у вас, водій, такий стереотип? Щось тут незаконно. У нас же мобільний блокпост. Скільки цей дебілізм буде продовжуватись? Я просто не розумію. Я по-іншому назвати це не можу. Які стереотипи? Про що мова, працівник поліції? Який мобільний блокпост? Про що ви взагалі кажете? І він на впевненому розповідає про те, що дійсно блокпост. Тобто працівник поліції зовсім не розуміє, що він говорить. Він говорить про мобільний блокпост, який не передбачений постановою Кабінету міністрів 1455. Він не знає, хто такі навіть уповноважені особи, як вони повинні виглядати відповідні посвідчення, що передбачено тією ж постановою 748 або постановою Кабінету міністрів 1456, де є наказ коменданта, є перелік уповноважених осіб. Вони якийсь наказ показують, незрозуміло, де вони його взяли. На офіційному сайті я цього Дніпропетровської області не бачив, не знаходив. Пояснити походження цих документів вони не можуть. Тобто фактичні дії по самоправству, по перевищенню влади службових повноважень здійснюються даними представниками влади. Що це таке взагалі? Коли внутрішня безпека належним чином почне працювати, Державне бюро розслідувань почне працювати, прокуратура почне працювати, що відбувається? А потім виникають у багатьох питання. А чому громадяни України так реагують на працівників поліції? А ось тому, що вони в балаклавах, вигадують якісь підстави, якісь документи, ще російські шеврони чіпляють на себе. Повний жах.
Під всі. Я маю ознаки.
Маєте.
Дайте мені інформацію.
Всі мають ознаки.
ДСК. Ну, що значить, дайте мені інформацію.
Да. Згідно закону про інформацію, Національна поліція повинна проінформувати громадянина.
Дивіться, вам надали всі документи. Зараз ваша черга.
Це не документ, я не знаю, це якась...
У вас є документи, що ви військово-обліковий?
Я такого... Нема такого. У мене є документ. У мене є документ із посвідченням.
Надайте. Або любий документ, що посвідчує вашу особу.
Військово-облікове посвідчення. Я зараз показую, ви мене відпускаєте?
Ну, перевіримо, якщо ви згідно всіх Переліку того не підлягаєте ні до чого.
Якого переліку?
Ну того, що ви тільки що прочитали, перелік особ, яких ми маємо перевіряти. Що підлягає розшуку або ще там якісь там.
Якому розшуку?
Ви ж тільки що читали.
Якому розшуку?
Кримінально або адміністративно.
Кримінальному, адміністративному.
Кримінально. Кримінально.
На якій підставі робиться розшук?
Ви що, опитування проводите?
Ні, ви знаєте, що зараз...
Ваш документ, знаю, ви в кримінальному розшуку.
Подождіть, що ви вкладаєте в поняття розшук?
Надайте документ. Що поняття розшуку?
Ну, поняття розшук.
Ну, кримінальний розшук.
Ну, де він повинен відображатися? В якій базі?
Немає, я не буду
Ну, в дії він повинен відображатися?
Ні, в дії він не вважає.
І не
А де він може? В судових яких от повинен відображатися?
Ні.
А де він повинен відображатися?
Це службова інформація, її володіють лише спеціальні органи.
Я не знаю. Ви знаєте, ви зараз зупинили мене і починаєте
перевіряти.
перевіряти. Перевіряйте. Я вам кажу, законна підстава для перевірки.
Надайте документ, що посвідчує вашу особу.
Ви її
Законні підстави вам вже все назвали.
не називаєте законну підставу.
Вам ніхто доводити, що вас зупинили правомірно, не збирається.
Дай телефон, позвони на гарячу лінію поліції. <clears throat> Хай.
База як лежала, так і лежить.
Ну от як ви збираєтеся перевіряти, якщо база лежить?
Де ваш документ, що посвідчує вашу особу?
Ну, є в телефоні.
Надайте. Що вам?
Та це загальна якась бумажка, ксерокопія цвітна, так вона не має законної підстави.
Що? Так я вам що угодно буду, я вам посвідчення. Я вам своє посвідчення покажу і ви його
Це на ксероксі розпечатана якась бумага, я не знаю. Я не знаю, що це за бумага, я її зняв. Я юриста покажу. Зараз я юриста наберу.
маєте показувати.
Згідно закону Конституції, я маю право на захист, скористуватися цим правом.
Слава, користуйтесь.
Я зараз користуюся, дзвоню своєму адвокату, тому що я не знаю, хто мене зупинив.
Ніхто не проти. Ми надали посвідчення, не вріть. Все фіксується на бодікамеру.
Ні, я знаю, хто мене зупинив, але мені не кажуть, на якій підставі мене зупинили.
На підставі мобільного блокпосту і закону про мобілізацію.
І вокруг мене стоять якісь військові люди. У мене таке, ну, не знаю, що це за люди, що вони тут роблять. На мене здійснюють моральний тиск. Давайте не будемо это вот.
Давайте без давайте, мне тут рассказывать, педали крутить, кто и что будет делать. Хорошо? Все, езжай.
Законом України про інформацію я вже неодноразово розбирав той момент, що дійсно вони зобов'язані доводити відповідну інформацію до вас, доносити цю інформацію, на яку вони посилаються. Стаття 5 Закону України про інформацію. Все досить таки просто. Кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного її одержання, використання, поширення та інформація, яка є необхідна, в тому числі для реалізації своїх прав, законних інтересів, або та інформація, яка стосується прав громадян. Це все визначено законом України про інформацію. Вона не є не з ДСК, що він там вигадує, яка ще ДСК, грифи оці вони вигадують. Цього нема. Є закон України про захист персональних даних, який вказує про можливість і що є конфіденційною інформацією. В цьому випадку цього немає. Я вже це неодноразово розбирав. Добре, що водій знає свої права, вміє ними користуватися і може апелювати Ось цьому працівнику поліції, який, вибачте, постукайте, відчинено. А, ні, в нього зачинено. Тому що в нього що, друзі? Давайте ще раз. Если я тебе не нравлюсь, застрелись, я не справлюсь. Без коментарів. Цікава теза від працівника поліції. Ніхто доводити вам не буде, що вас зупинили правомірно.
Вам ніхто доводити, що вас зупинили правомірно, не збирається.
Дай телефон.
Чому ці працівники поліції досі знаходяться в лавах патрульної поліції Дніпропетровської області? Поясніть, будь ласка, ми обов'язково напишемо відповідні скарги з цього питання і обов'язково опублікуємо цю інформацію після проведення службового розслідування. Мені буде дуже цікаво дізнатися, як взагалі таку особу випустили на лінію працювати по захисту суверенітету, цілісності, а також збереження прав громадян, надання їм відповідним послуг, як це визначено законом України про національну поліцію. Вони ж ще присягу давали служити на вірність українському народові. Так що це він робить? Я не розумію. І ще питання до керівника. Треба буде встановити, хто його керівник, цього працівника поліції, що допустив, що оце непорозуміння вийшло на лінію. По-іншому назвати не можу. Без образ. Тому що коли я такі речі бачу, а ми в свою чергу постійно допомагаємо фронту, постійно робимо дуже великий вклад до Збройних сил України, і ось такі викатуються. Мені цікаво, що напишуть військові, коли побачать це відео, бо багато хто з військових дивиться мій контент. Та й ви, друзі, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео. Давайте максимально його зробимо відомим, щоб якомога скоріше була реакція від керівництва на ось такі ганебні дії. В свою чергу, друзі, ви знаєте свої права, обов'язково підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я публікую відповідну відповідь по службовому розслідуванню, хто причетний, хто взагалі він такий, хто його командир і яка відповідальність була застосована за ось такі дії цього працівника поліції. Слідкуємо за новинами, друзі, бережіть себе, знайте свої права. І усім вам мирного неба.